Житомир знову у жалобі. Містяни провели в останню путь тридцятичотирьохрічного героя Олександра Анатолійовича Яковенка.
Яковенко Олександр Анатолійович народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Житомирі. Він навчався у приватному християнському салезіанському ліцеї «Всесвіт».
Після закінчення ліцею Олександр здобув робітничу професію столяра.
Та після закінчення навчання він працював на різних підприємствах рідного міста, завжди прагнучи забезпечити найкращим своїх близьких та рідних. Олександр Анатолійович був людиною великої душі, він захоплювався природою, туристичними походами, риболовлею. Він завжди був вірний своїм принципам, він був наполегливий, цілеспрямований та завжди відстоював правду.
Найбільшою гордістю та любов'ю Олександра була його донька Мирослава. Він виховував її та піклувався, поки дружина працювала за кордоном. Чоловік мріяв про щасливе майбутнє своєї сім'ї.
Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Олександр, не вагаючись, став на захист України в одному з підрозділів Збройних сил. Він мужньо та хоробро захищав рідну землю на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом. За його самовіддані дії він був відзначений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». Він здобув глибоку повагу та авторитет серед побратимів та командирів.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи батьківщину, чоловік трагічно загинув. У вічній скорботі залишилися дружина, донька, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою. Житомир знову у скорботі. Містяни попрощалися із тридцятирічним захисником Денисом Олеговичем Денисюком.
Денисюк Денис Олегович народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер три, нині це ліцей нашого міста.
Після навчання в школі Денис вступив до Національного агроекологічного університету на факультет економіки та менеджменту. В дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках чоловік разом зі своїм батьком брали участь в антитерористичній операції, проявивши мужність, відвагу та відданість батьківщині.
Та будучи на другому курсі навчання, він був призваний до проходження строкової військової служби та в подальшому він прийняв для себе важливе рішення присвятити своє життя військовій справі, уклавши контракт із Збройними силами України у складі Національної гвардії України.
Денис був не лише воїном, а й справжнім спортсменом. Змалку він захоплювався футболом і карате, брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, виборював призові місця та навіть здобув звання кандидата у майстри спорту з карате. За свою спортивну кар'єру отримав численні нагороди та грамоти.
За його мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був відзначений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». Денис мав велике, щире та добре серце. Він понад усе цінував свою родину. Він мав багато друзів, він завжди міг допомогти, завжди вмів підтримати, розрадити, приходив на допомогу не тільки словом, але й ділом.
Захищаючи рідну землю та наближаючи нашу країну до перемоги, чоловік героїчно загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вічній скорботі у Дениса залишилася його кохана, рідні, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять і слава герою.
Денис понад усе мріяв про власну велику, щасливу родину, про створення власної сім'ї. Та повномасштабне вторгнення Російської Федерації зруйнувало всі життєві плани майбутнього подружжя. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Денис за один день приїхав із-за кордону, щоб знову стати на захист України пліч-опліч зі своїм батьком та зі своїми побратимами. Він пройшов навчання у Великій Британії. Він брав участь у бойових діях на Чернігівщині та на інших важких напрямках лінії зіткнення з ворогом.
З десятого березня в Україні запустили електронну систему «Є-коноплі». Її мета – вдосконалити державну аграрну політику, відновити лідерство нашої країни з вирощування промислових конопель та знизити можливі корупційні ризики. Окрім того, система полегшить роботу підприємств, що займаються посівом, вирощуванням і переробкою цих рослин.
Система «Є-коноплі» пропонує підприємцям наступні переваги. По-перше, це спрощується реєстрація, тому що вони просто подають через електронну систему всі необхідні дані і реєструють себе як або там того, хто сіє коноплі, або того, хто їх там переробляє, наприклад. Також зменшується велика кількість цих бюрократичних перепон, які були раніше. Завдяки також цій системі у підприємців є доступ реальний до аналітичних та статистичних даних стосовно того, яка кількість підприємств вирощує, в якому регіоні.
Також електронна система спростить співпрацю влади та органів контролю.
У них також буде доступ до реальної інформації, і на основі цього вони зможуть робити якісь правильні управлінські рішення.
Є-коноплі підвищить прозорість ринку, оскільки всі дані про вирощування та переробку технічних конопель стали доступними в електронному вигляді. Це дозволить контролювати обсяги виробництва, якість продукції та запобігати її нелегальній реалізації.
Для реєстрації в системі «Є-коноплі» юридичним особам необхідно в першу чергу подати заявку через електронний кабінет системи. Друге, це потрібно надати установчі документи підприємства, в яких дійсно є підтвердження того, що вони займаються, зокрема, певним видом діяльності, там аграрним, по вирощуванню конопель. І третє, їм необхідно надати інформацію про заплановані площі посівів та місця переробки е, технічних конопель.
Планується, що впровадження такої електронної системи сприятиме збільшенню обсягу посівів технічних конопель в Україні.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано посів вісім тисяч, вісім тисяч гектарів е, технічних конопель, що, наприклад, в порівнянні з двадцять другим роком Там було близько тисячі гектарів. Також це буде сприяти тому, що будуть з'являтися нові підприємства, які будуть займатися переробкою цих технічних конопель. Тобто це буде також створюватись додаткова додана вартість, нові робочі місця і, відповідно, податки в бюджет України.
У майбутньому електронну систему «Є-коноплі» планують покращувати, а також проводитимуть навчальні програми для підприємців, які вирощують промислові коноплі, щоб допомогти їм у веденні бізнесу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Штучний інтелект – друг, ворог чи просто зручний інструмент. Він вже став частиною нашого життя від смартфонів до онлайн-сервісів. Ми вирішили дізнатись, як житомиряни ставляться до штучного інтелекту у повсякденності.
В домохозяйстві.
В домохозяйстві ви його використовуєте, так?
Да. Да, да. Особливо те, щоб їздить, чистить, і ще щоб стирав, їсти варив. І ну, за жінку не треба.
Ну, взагалі позитивно, він, ну, не знаю, допомагає багато в чому. Тобто, наприклад, мені в готовці, наприклад, допомагає, рецепт якийсь там можна накинути такого плану. В учобі, звісно, дуже хорошо допомагає.
А вам?
Ну, скоріше всього, так само, там, наприклад, якісь навіть лабораторні допомогти зробити, там якийсь код допомогти, підказати, то дуже корисний.
Курсачі залітають тільки так, чат джі пі ті топ.
Да.
Чудово.
Не дозволяє мислити своїм, ну, мати свою особисту думку, це краще, ніж слухати інтелект штучний. Тому використати, використати його можна, але для того, щоб порівняти свою думку з ним, і чи дійсно вона є актуальною, чи ні.
Позитивно. Так.
Він доволі сильно допомагає в повсякденному житті. Навіть в вирішенні якихось простих повсякденних задач. Просто в нього щось спитати, він допоможе.
Я вважаю те, що штучний інтелект дуже сильно допомагає людині. Наприклад, навіть якщо ми візьмемо базові таблички, я стикалася з тим, те, що треба було з листочка в Google таблиці перевести всі дані. А штучний інтелект вже зчитує всі ці таблиці. Я порівняла те, що я робила одну ту саму таблицю і витрачала в разів п'ять, може, більше часу.
Я ще, чесно кажучи, не дуже е, вивчила цю тему, я ще не дуже розуміюся, але я завжди за будь-який прогрес, тому думаю, це щось цікаве.
Я рідко, але мій син дуже часто, тому що він учень, тому дуже-дуже часто.
Нормально використовую.
А як часто ви його використовуєте?
Навчанні стабільно.